Другого дня Христос вирішив піти в Галилею, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». Знайшовши Филипа, Христос кличе його з собою. Филип же почав жити новим життям, став апостолом. Филипа починається нове життя з Христом Господом, в чудесах, знаменнях Божої любові, новій реальності Божого Царства. Христос дає вічне життя, дає Царство Боже. Знайшовши Филипа, мовив до нього: «Йди за мною». Христос теж нас знайшов в свій час, заохотив до церкви, до молитви. Чи пішли ми за Ісусом? Чи пішли ми дорогою святості, виконання волі Божої, дорогою Божої любові і правди? Якщо людина не хоче, щоб Бог був в її житті, то щось інше знайде її. Христос знайшов Филипа, і Филип пішов за Ісусом і став святою людиною. Багато людей навернув до Христа Господа, бачив чудеса, які творив Христос Господь. Він бачив Христа Воскреслого. Филип отримав спасіння. Якщо людина не хоче, щоб Бог її знайшов, тоді щось інше знайде людину. Бо диявол теж не спить, він працює двадцять чотири години на добу, щоб тебе знайти, щоб знайти людину, звабити, знищити, ввести в гріхи і потягнути в пекло. Добрий милосердний Бог прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Він хоче, щоб ми були з Ним, щоб жили свято, приступали до святих тайн, щоб любили Бога понад усе. Але насильно Господь Бог нікого не бере до раю. Навіть Юда Іскаріотський мав вибір. Хотів – був з Богом, не хотів – не був з Богом, зрадив за гроші, повісився, тріс на двоє, все з нього вилилось, пішов в пекло. І знайшовши Филипа, Христос мовив: «Іди за мною». Христос нас знайшов, ми розуміємо, що є Бог, але маємо вже піти по житті не за дияволом, не за гріхом, не за грошолюбством, не за матеріалізмом, не за суєтою, а маємо піти по житті за Ісусом. Бо злий дух тебе теж буде шукати, щоб звабити. Там, де є отара, овець, пастухи, які охороняють їх, там також біля тих отар причаялись і хижаки, і вовки, які хочуть тих овечок, що відбилися від отари, розшматувати і з'їсти.
Диявол теж, як лев рикаючий, кружляє навколо нас і думає, як би нас звабити і пожерти, подібно, як пише святий апостол Петро в своєму посланні. І найшовши, Филипа мовив до нього Ісус: іди за мною. Христос пропонує нам іти дорогою щастя, дорогою єдності, дорогою з Богом. Але злий дух, якщо тебе знайде в бездуховності, в лінивстві, невірстві, безбожності, в суєті, в гріхах, нерозкаяності, поверховій релігійності, байдужості, то він дасть поневолення, смерть, нещастя, грішні похоти. Що тебе знайшло? Що знайшло тебе по житті? Якщо людину знайшли грішні товариства, грішні бажання, грішні залежності, гріхи, похоті, погані думки знайшли людину, погані дії, це значить, що хтось та війшов в твоє життя, зло війшло в життя людини, злий дух ходить в життя тих людей, котрі дозволяють це йому зробити. Якщо ми розуміємо, що якесь зло хоче нас знайти, хтось пропонує грішну розмову, грішну справу, або якісь погані думки прийшли, чи бажання, то ми розуміємо і маємо усвідомити, то зло прийшло до нас. Воно хоче, воно нас знайшло і хоче нас поневолити. І ми кажемо ні поганим розмовам, ми кажемо ні поганим думкам, і відкидаємо їх, і відкидаємо грішні похоті, і грішні бажання і справи відкидаємо, і грішні товариства відкидаємо, і шукаємо Ісуса, і молимося, і, і кидаємося в обійми Божої любові, і хочемо жити в Божій правді, в істині, згідно Божих заповідей, свято. От деколи кажуть людині, що на тебе таке найшло? Та то, що людина прийняла, то й найшло. Якщо прийшов дух нечистоти, чи осуду, злоби, ненависті, магії, чи що інше, егоїзму, гордості, бунту, те й найшло людину. Людина тоді сама не своя, спантеличена, збаламучена. І тоді треба за таких людей молитися. Але людина має зробити вибір сама. Юда Іскаріотський був три роки серед апостолів з Ісусом Христом, бачив чудеса Воскресіння, оздоровлення, очищення, натовпи людей, помноження хлібів, інше, ходіння по морю Ісуса Христа. Але він не захотів бути з Христом Господом. На Юду найшло грошолюбство, він пішов зрадити, на Юду найшла зрада. Що на тебе находить зрада, грошолюбство, похоть, суєта, або якісь грішні люди тебе зваблюють до гріха. Протистався їм.
Або якщо якісь погані думки, стани, які знаходять, треба опам'ятатися і сказати, що це на мене найшло таке. Це ж Божа людина. Господь мене Ісус знайшов, я хочу бути в Божій благодаті, в Божій любові, а не, а не в обіймах Злого Духа, в Його обіймах смерті. Бо він буде додушувати людину, яка йому підкорилася. Тож, коли знаходить щось на тебе погане, борися з тим, починаємося молитися. І знай, тебе щось зле знайшло тоді, коли ти не пішов за Ісусом по житті. Хтось починає погану розмову, або дратується, не поважає нас, або порушує Божі закони. Зразу можна сказати, на людину найшло щось погане зло, на розум, на тіло, на почуття, на переконання, на поведінку. А чому? А тому, що та людина не пішла за Ісусом. Христос їх знайшов свій час, дали, дав зрозуміти, що треба вірити в Бога. Можливо, ці люди навіть приступають до святих тайн, навіть ходять до церкви деколи. Але за Ісусом по житті не захотіли піти. І тому на них находить то осуд, то кепкують з релігії, з побожних людей, то бунтуються, не хочуть каються, спокушають, чи чинять інше яке зло, брешуть, крадуть, визискують, забавляються, думають тільки про земне, про насолоди, про збагачення, про гонори, лінуються, байдикують. Найшло їм не тільки на голову, а найшло їм також і по житті велике зло, яке їх опанувало, яке їх мучить, тому що не, не пішли за Ісусом, не довірилися Богові, не хочуть виконувати волю Божу. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Пилипа, мовив до нього: «Іди за мною». Якщо щось погане на тебе находить, то розумій, треба йти за Ісусом по житті, виконувати волю Небесного Отця, уникати гріхів, вчитися жити з Богом, підтримувати єдність любові з Богом, завжди про Бога пам'ятати, прагнути бути з Ним, читати Боже Слово, слухати, що Господь промовляє через науку церкви, Святе Письмо, через голос сумління. Йти за Ісусом по житті. Не підеш за Ісусом по житті, тоді щось тебе зле найде, твоїх дітей, твою сім'ю, твою долю, всяке нещастя, зло прийде в твоє життя. Потім хтось з людей може прийти і казати: відмоліть мене. Якщо тебе зло знайшло, біда і нещастя, і хвороби, іди за Ісусом. Ісус тебе знайшов, кидайся в обійми Божої любові, довіряй Господеві, йди за Богом по житті. Дух Святий тебе поведе по житті. І то все зло, що на тебе найшло, відійде від тебе. Вода, яка не протікає, вона засмердиться. Вода, яка не протікає, не здатна, непридатна для пиття, затухла. Вода, яка протікає, Така вода є добра. Тож ми повинні завжди йти за Ісусом, щоб нас зло не находило, щоб нас не находило лінивство, погані думки, бажання, чи погані товариства, чи якась суєта, чи якесь нещастя. Маємо йти за Ісусом. Може, Господь десь далеко хтось каже, Він мною не цікавиться, то неправда. Бог нас любить і Він нас знайшов. На хресті Ісус знайшов нас своєю смертю. Він помер за нас, своєю кров'ю обмив нас від всякого зла. Дав своє життя за нас, щоб ми жили вічним щасливим життям. Він нас знайшов, дав нам дар Святого Духа, ми хрещені, ми помазані, може приступати до інших святих тайн, сповідь, причастя. Тож Господь нас знайшов, і ми маємо триматися Його, не відходити від Нього, не відходити від святих тайн, не відходити від, від науки церкви, не відходити від молитви, не відходити від Божого Слова, не відходити від керівництва душпастерів. Маємо завжди бути в обіймах Божої любові. Бог тебе знайшов. Якщо людина каже, наприклад, що покинути в житті, наприклад, я самотній, нещасний, то неправда. Ісус знайшов нас, і з Богом є дуже добре. Це розуміємо і дозволяємо Богові нас любити, дозволяємо Богові нас обдаровувати. Не випрошуємо, кажемо, Боже, полюби мене, Боже, полюби мене, такий нещасний чи нещасна. Або дай твої благословення, Боже. Бог нас полюбив так, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив в Нього, жив життям вічним. Отже, ніхто нас не може відлучити від Божої любові. Треба запрагнути Божої любові і прийняти Божу любов. І завжди Господь дає більше любові і благословення, ніж ми очікуємо. Але треба розуміти, живу по-Божому, тримаюся Господа, дозволяю Богові завжди бути в моєму житті. І розумію, що Він мене знайшов, я в обіймах Його любові і живу для Нього. Не зневажаю Бога невірством, чи недовір'ям, чи свавіллям. Не дозволяю, щоб якесь зло мене знайшло. Тримаюся вже Бога. Другого дня вирішив піти Ісус в Галилею, знайшовши Филипа, мовив до нього, іди за мною. Зараз помолимося разом. Ісусе Христе,
Ісусе Христе, дякую Тобі
дякую Тобі за Твою смерть на хресті за мене,
за Твою смерть на хресті за мене, за дар спасіння,
за дар спасіння, за дар вічного щасливого життя,
за дар вічного щасливого життя,
що Ти знайшов мене, Господи,
що Ти знайшов мене, Господи, любиш, дбаєш про мене, охороняєш.
любиш, дбаєш про мене, охороняєш. Перепрошую Тебе, Ісусе,
Перепрошую Тебе, Ісусе, що не йшла за тобою,
що не йшов за Тобою, а жив за своїм розумом,
а жила за своїм розумом,
за своїми грішними бажаннями.
за своїми грішними бажаннями.
І свій час
І в свій час знайшла гріхи, зло мене знайшло.
знайшов гріхи, зло мене знайшло. Прости мені, Господи,
Прости мені, Господи,
Дай мені ласки Духу Святий,
дай мені ласки Духу Святий,
завжди йти за Ісусом,
завжди йти за Ісусом,
дорогою святості,
дорогою святості,
виконання Божого Слова,
виконання Божого Слова,
виконання волі Божої.
виконання волі Божої.
Ти знайшов мене, Боже Отче,
Ти знайшов мене, Боже Отче, в Ісусі Христі, приймаєш мене
в Ісусі Христі, приймаєш мене, в обійми Твоєї святої любові,
в обійми Твоєї святої любові.
занурюєш Твою любов, Господи,
Занурюєш Твою любов, Господи,
Твоє милосердя щодо мене.
Твоє милосердя щодо мене.
Не випускай мене, Господи,
Не випускай мене, Господи,
з обійми Твоєї святої любові,
з обіймів Твоєї святої любові.
навчай мене, надихай мене, Духу Святий,
Навчай мене, надихай мене, Духу Святий,
щоб я жив мудро, духовно,
щоб я жила мудро, духовно,
щоб я тримався Тебе, Господи,
щоб я трималася Тебе, Господи,
щоб я з усього серця розумів,
щоб я з усього серця розуміла, завжди усвідомлювала, що я знайшлася в житті,
завжди усвідомлював, що я знайшовся в житті, що я знайшов найбільше щастя
що я знайшла найбільше щастя, Тебе, Пресвята Трійця,
в Тебе, Пресвята Трійце, життя в Твоїй благодаті,
життя в Твоїй благодаті,
в спільноті Католицької Церкви.
спільноті Католицької Церкви.
Дай мені зрозуміти, Господи,
Дай мені зрозуміти, Господи, назавжди, глибоко пережити,
назавжди, глибоко пережити, що Ти мене знайшов,
що Ти мене знайшов,
що я Твій Боже Отче,
що я Твоя, Боже Отче, в Ісусі Христі, Святому Дусі, святості, Твоїй правді,
в Ісусі Христі, Святому Дусі, святості, Твоїй правді, теперішності
теперішності і в вічності.
і в вічності. Дякую Тобі, Боже, що мене знайшов
Дякую Тобі, Боже, що Ти мене знайшов для Тебе, для щасливого вічного життя.
для Тебе, для щасливого вічного життя. Другого дня Ісус вирішив піти в Галилею, знайшовши Филипа, мовив до нього: йди за мною. Подумай, що знайшло твоїх рідних, близьких, чи хто знайшов, чи дійсно вони знайшлися в Бозі, в праведності, в спільноті церкви, чи щось зле їх знайшло, бездуховність, нерозкаяність, грошолюбство, чи розпуста, чи алкоголізм, чи що інше.
і не йдуть за Ісусом. Може, і ти не хочеш йти за Ісусом, і щось зле тебе знайшло, то покайся, навернися. Проси, щоб Господь тебе звільнив. І знайшовши Пилипа, мовив до нього Ісус: іди за мною, Боже, дай нам це бажання йти за Тобою, і завжди триматися Тебе, і жити для Тебе. І ні за ким не йти, ні за яким злом, ні за грішними людьми, ні за своїми похотями, ні за диявольськими спокусами, а завжди йти за Твоїм натхненням Духа Святий, в єдності з Ісусом, виконанні волі Небесного Отця. Наверни, Боже, тих людей, котрі загубилися в житті, і зло їх знайшло, звільни їх, Боже, дай їм покаятися, дай тим поверховим християнам, котрі не навернуті, котрі тільки прийшли до церкви, але по житті не пішли за Ісусом, дай їм ласки навернутися, піти новою дорогою, виконання волі Божої, відкинути фарисейство і свавілля, а почати жити для Господа. Дякую тобі, Боже, що ти нас знайшов, приймаємо всі твої благословення через Ісуса Христа в Святому Дусі, дай нам сили завжди триматися Тебе, йти за Тобою. Слава Отцю і Сину Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.